Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Manor Lords. Блін, вже травень, а ми тільки досіємо це поле, але це вже травень, це дуже повільно. Це занадто повільно. А чому на одну житницю тільки одна худоба? Нехай. Гаразд, окей, ігноруємо це. Так, що ж. Дуже багато в нас роботи тут виходить. Навіть на будівництво дивитись. Так, точно. Прив'язь. В першу чергу ми зараз маємо зробити ще одну прив'язь, щоб ще зробити одну худобу. Так, тут, в свою чергу, мені не подобається переповнений склад. Кого сховок заповнений в тебе? А, ну, це нормальні заповнені сховки. Сам склад, я сподіваюсь, тут не переповнений. Переповнений, я вже ж переповнений. Але я не знаю, куди мені взуття, луки дівати. Одяг ще продасться, стьобанки також не знаю, куди дівати. Так, а тут я... Конь, десь конь є. Я ж продовжую цей регіон ігнорувати. Він собі зможе ввозити їжу, він вирощує собі їжу, якось добуває ягоди. Це все. Той регіон повністю незалежний, його я не чіпаю. Так, цей регіон, займайтесь будівництвом. Що тобі не подобається? Ой, до речі, на склад одну людину і в амбар одну людину вони будуть додатково продавати все, що в нас там знаходиться. Тобто зараз як мінімум ще одна крамничка може з'явитись з цим самим крамниці з дровами. О, будівництво завершено. Якраз я про це сказав, і вони одразу побудували. Що? Товари не захищені комори. Припаси. Так перенесіть їх. Ну, нарешті почали переносити. Це дивно. Окей. Так, худоба. Проблема в тому, що, судячи за все, у нас загалом був худоба. Замовити ще одного. Так, судячи за все, у нас просто... Я одного зарезервував житницю, і більше нас тваринок не було. Більше худоби не було, тому ми зупинились. Достатньо хлівів? В сенсі. Вже я, що хочете від мене, які ви дивні всі. А, хліви — це скільки місця тут є. Тут один з двох. А, судячи за все, паняшка тут і зберігає. Так, ось паняшка. А нею хтось користується. А, побудуйте собі прив'язь, не знаю. Чому тут не вистачає хлівів? Так побудуйте найвищий пріоритет ось. Прив'язь, будуйте прив'язь. Хоча мало б вистачати. А, все одразу заповнено. І одразу поліпшити до хліва. Двоє дров лежать і ніхто їх не забере. Коротше, байдуже, так байдуже. О, малий хлів готовий. Можна буде ще замовити. А, все, тут закінчились родини для будівельних робіт, ви серйозно? У мене так мало родин. Так, треба більше <laughs> людей. Хоча б мені тут на них їжу. Їжа буде. Але людей справді більше треба. Ніж з цього боку. Ось так, з невеличким подвір'ям будувати. Я господарство так і нічого з такого не побудував. Але в мене грошей на це майже нема. Щоб таке робити. Для цього треба вас поліпшувати. Умови. Та які пропозиції пального не вистачає? Коротше, просто ігноруємо їх. Блін, також, чесно кажучи, я б халупу лісника тут побудував. Ого, тут вже 35.
А чому так мало льна? 8. А, тому що ти останній, кого ми засіяли. 73, 93. Так, ячмінь, пшениця, ячмінь. Льон. Ви вдвох не засіє... Не. Так, дуже високий пріоритет цього. Ми не до кінця всі поля. Хоча ні, все правильно. Да, все, ні, все нормально, все нормально. Це я дарма сварюсь. Майстерня ткача побудована. Якраз тут так і має бути дві пшениці і ячмінь з льном. Вже 106, як прекрасно. Ми ще зробимо тут худобу, будемо вигулювати їх тут. Буде взагалі прекрасно, прям прекрасно. Але тут треба будівництвом, господарством позайматися. Так, ще одного вола сюди в малий хлів. Вперед, щоб було більше волів. Волів. О, ось бачу огорожу. Прикольно. А, факторія може просто не працювати, тому що нема працівника тут. І ось чому гроші не додаються сильно. Окей, почекаю зараз господарство першого рівня і поставлю сюди працівника. Так ми б вже заробляли б тут. Цей регіон вже хоча б потрохи достаток регіону збільшував би. Так, все. Сюди одного працівника. Зараз сюди хтось заселиться і будемо все будувати. Ой, ви вже збираєте? Ось ці поля вже збираються. Що дивно, до речі. Крамниця з одягом. Тут вже 20 взуття на продаж. А 20 взуття — це 160 монеток. Прекрасно. Нарешті тут нова родина заселилась. Вона вже буде все будувати. А ви і льон вже збираєтесь збирати? Він же ще не до кінця, вони 43% зростання культур. Це дивно. Пальне. Так, зачекайте, в цьому регіоні саме пального не вистачає. Ну, 400 монеток одразу плюсом, прикольно. Ну, давайте ще одну родину в хатинку дроворубів. Ну так. Ой, все зібрали. Молодці, займайтесь обмолом. Але вони підуть наново. Не кажіть тільки, що ви наново підете висаджувати. Не треба. І вони поки що просто виносять врожай. А його багато. Коротше, точно. Окей. Ну, давайте просто постійне призначення худоби. Одна худоба постійно призначена буде. Тому що тут ми якось все руками виносимо з полів. І це не дуже. Так, корчма готова, тут нема кому працювати. Да, нам треба швидше розбудовуватись. І те, що я зараз будую, також не вистачить. Це ще. Ось ще 4 навіть. Дякую, ще 4 господарства потім сюди. О, вони почали сіяти наступні поля. Але попередні. О, попередні змінили своє призначення. Нормально. Працюйте з ними. Зачекайте, всього 3 льна? Всього 3? Чому так мало? Не має настільки мало бути. При цьому там ми вирощували з хорошою продуктивністю льон. Де далі льон буде? А ось тут 39%. Ну, вирощуйте. Худоба більш ефективно буде спахувати поля. Хоча враховуючи те, скільки людей тут зараз працює, а тут тільки одна людина працює. В цьому є сенс. О, ви вже побудували тут господарство ще 4. Але я пам'ятаю, що мені прям не вистачало працівників, тому розширюємось ще на 3 господарства. Так, ну, загалом ви. Ні, ось ви. На, тримай город. Курка. Кози.
Блін, і сад. Щоб яблуновий сад зробити вам. Це також тут, це також тут. Це було б прекрасно. Ще сад зробити. Яблуко, курки, сад, яблуко, курки, сад, ось так чергувати. Лупа лісника. Блін, необмежена робоча зона, але я вже став з необмеженою робочою зоною. Вони просто входять навколо халупи лісника і не можуть знайти, де сіяти. Що тупо, до речі, дуже. Але нехай. Будівництво завершено кар'єр. О, прикольно. Але то пізніше. Тут кар'єр також готовий, але тут працівників не вистачає. І наймати ще працівників в нас їжі не вистачить. Що знову ж дуже тупо. Але приймається як факт. Тут не вистачить їжі. О, корчма є? Можна, теоретично. Взяти якогось підвищити. Ти. Дошок не вистачає, ви серйозно? Вам дошок не вистачає? Тесляр. Роби маленькі щити, будь ласка. Не жири всі дошки. Так, все, з полями ми тимчасово закінчили. Нехай зерно роблять. А я поки що так млин. Солодильня. О, ось, майстерня ткача. Все. Так, в такому випадку ще. Так, ти. Прибудова для пекарні. Солодильню я поставив працювати? Так. Це прибудова для пекарні. Прибудова для пивоварні. Ще ми тут майстерня ткача буде... Там майже нічого не буде в майстерні ткача, ми нічого не отримаємо з неї. Тому поки що не звертаємо уваги. Але пивоварню і пекарню дуже високі пріоритети. І в корчму... А, нема. Нема вільних працівників, щоб в корчму відправити. Тут просто ще не в усі доміки нові заселились. Так, що багато не заселились, тому нормально. Так я не буду звідси працівників з житниці прибирати, нехай вони на постійній основі працюють. О, пивоварня готова. Ми тепер можемо ще пиво робити. І пекарня готова. Зараз буде хліб. Несе вантаж. Ну так, вони, знову ж, вони борошно мають використовувати в 2 рази ефективніше за просто спільну піч. Тобто їжі в нас тут зараз з головою буде. І до цього не було прям проблем з їжею. Тут вже 90 населення і нема проблем з їжею. Тут 182 і проблем з їжею. О, та зараз позаселяються нові, буде вам... Почекайте. Зараз позаселяються нові родини, буде вам все. Так, мені цікаво, пекарня. Чи буде споживати пекарня прям все борошно, яке ми будемо виробляти? Чи впорається вона з переробкою за рік всього борошна? Схоже, що заповнено кар'єр, так ну, не видобувайте більше. Все досить. Досить вас. Досить вас. У нас і так забагато черепиці, насправді. Ми не споживаємо стільки черепиці, скільки ви виготовляєте. Де тут ще склад? Ось. Дошок нема. Щоб склад поліпшити. Робіть дошки. Так, зачекайте, 10 дошок треба, є дошки? А, ось, все, поліпшити. Щось просто не бачили. Да, ціни падають, все, не торгувати. Досить, просто за монетку продавати взуття. Це тупо.
Можна багаюзити гру, якщо взяти вигідні угоди тут. Зараз поясню як. Якщо я візьму вигідні угоди, то, в принципі, ціна, за яку ми продаємо, і ціна, за яку ми купуємо товари, вирівняється. Тобто, ми можемо просто продавати купу взуття, тим самим збиваючи ціну. А потім, коли ціна на одиниці, починати купувати за одиницю, тим самим піднімаючи ціну. Як тільки, тільки ціна підніметься, одразу продавати. Як вам таке? Це геніально. Та що тут? Два дрова, двоє дров лежать. Та байдуже, мені байдуже на ці дрова. Чого ви чекаєте? Висаджуєте щось. Тут щось висаджується і рубається. Ну, нормально. В принципі, навіть якщо дві халупи лісника побудувати, то вони можуть впоратись з усім. Так що, пряжа. Це прикольно. Але тут не вистачає фарб. Майстерня фарбаря. А ягоди всі з'їдаються, тут і з їжею проблема. <laughs> Тут все з'їдається. Що грошей у вас дофіга. Не знаю, ви можете і яблука ввозити. 10 нехай буде. Ягоди ввозити, 10 нехай буде. І мед також ввозити. 10, так, трохи, дуже трохи. Та й навіть хліб ввозити. Нехай всього по 10 буде. Ви заробляєте. Ви реально заробляєте. Нехай, ну, намагайтесь возити все потрохи. Ну, типу, цей регіон заробляє і багато заробляє. Нехай ввозить собі їжу. Дім вівчарів, так. Та були працівники. Тут просто ще не позаселялись багато. Так, ну, як мінімум в ці три дома не позаселялись. Сюди вже заселились. О, ще заселились. Ну, дивіться, у нас 34 родини і 36 вільних домиків. Ще дві родини може заселитись. Так. Пивоварня. У нас має бути пиво вже. Так. Але знаєте що? Так, я ж, напевно. Так, перше, табір каменярів, одного працівника точно сюди. Далі, поруч з складом нема. Ні, я не будував піч для глини. А, каменю не вистачає для тебе. Ну, давайте будуйте. Ну, видобувайте каміння. Точніше. Так, кому нема чим зайнятись, поліпшити, поліпшити, щоб вони платили гроші. То чого ви безкоштовно живете? Все, закінчились дрова. Так, пекарня. Де твій хліб? 14. Роби ще. Борошна в нас має бути з головою. Ну так, 347 борошна. 50 ячменя. Де ти, солодильня? Ну, роби солод. Несе вантаж. Молодці, несіть вантаж. Може, я... Ось яка різниця між конем і волом? Може, кінь приносить звичайні ресурси, а вол потрібен там для таскання чогось тяжкого? Давайте спробуємо ще одну прив'язь в цьому поселенні побудувати ось тут. Так багато в прив'язів в мене буде. Так, перше я хочу починати вже поліпшувати до нового рівня. Але починати не з лавки шевця. Нащо мені треба, щоб в лавці шевця було більше людей?
Не знаю, почну з цієї вулички. Фактично не вистачає тільки нового рівня церкви. Для нового рівня церкви тільки черепиця потрібна. Піч для глини. Вперед. 40 хлібу, 42 хлібу. Як прекрасно. І все ще дофіга. 379 борошна. Все ще. І все ще хліб переробляється. Якщо вони за рік не встигнуть, то перше, кого я поліпшу, це пекарню. Щоб вони встигали переробляти пшеницю на хліб. Давайте. Ну, слухайте, ось так, в принципі, з худобою ми швидко сіємо, справді. Це прекрасно. Ну так, вспахується поле швидко. Так, давайте, поки ось ці два поля під паром, одразу будуємо огорожі. Знову ж, поки під паром. Мед, щоб мед вас вирощувати, тому що обмеження на регіон 2. Ви з вами що робити? Ось можна лісовпорядження взяти, подвоє кількість всіх ягодних угідь. Є тут регіон, де в нас і ягоди, багато ягід, і багато тваринок. Такого нема. Так, на, хатинка збирачів. Трав'яний сад ще будую. Робіть мені ще трави. Море заповнене. Амбар. Поліпшити до великого амбару, дуже високий пріоритет, найвищий. Та й склад треба поліпшити. Давайте ці дві будівлі поліпшити. Наскільки в мене їжі? На 7 місяців все одно мало. А, ну 108, тут 108 людей живе. І в мене все прямо прекрасно з їжею. У мене ще купа борошна, яке можу переробити. З подвійною ефективністю. О, піч для глини. Одну людину сюди. Я тупий, піч для глини поставив, але в кар'єр нікого не поставив працювати. В кар'єрі нехай також тут хтось працює. Мені, чесно кажучи, прям дуже подобається, як саме цей регіон розвивається. Типу, він розвивається хорошо, ми хорошо його розвиваємо. Блін, ось це поле, ось тепер ми це поле останнім засіяли. З ячменем. Чого так довго його сієш? 99%. І прогрес посіву 0. По ітогу його тут мало чого встигне вирости. Тут, до речі, 75 льна вже виросло. В минулому році мало льна було. А тут 0 чомусь. Хоча пшениця 56. Родючість 56%. Тут пшениця 51, вже 25. 24%. 18%. Зачекайте, виглядає так. Слухайте, а в минулому році те ж саме було, саме поле, яке засіяли через худобу, дуже погано зростає. Саме те поле, яке ми засіяли через худобу. Ми більше не користуємось худобою. Я не знаю, що не так, але проблема, я не знаю чому, але саме те поле, яке ми сіємо через худобу, типу в минулому році це ось це було, і з нього ми дуже мало льна зібрали. В цьому році це ось ці два поля, і тут також дуже маленький врожай. Ну, це дуже погано, насправді так кажучи, якщо так воно буде. 374 борошна. Це прекрасно. Ми будемо... Це прекрасно. Так, ми можемо вже? Ще не вистачає. Піч для глини. Ну, зараз буде вистачати черепиці. 9. 10. Поліпшимо церкву. А, все, ти одразу поліпшили? А, ні, будівництво ще буде. Але взагалом поліпшиться і лишиться тільки з попиту пропозиція корчми. Скільки в мене пива? Скільки ми назбирали вже пива?
59 елю. І чи лишилося? Ні, солод більше не лишився. Але 13 ячменю ще є. Типу, солодильня ще працює. Так, зачекай. Звідки ти несеш ячмінь? Не кажи, що аж з житниці. Ячмінь ти аж з житниці несеш. Окей. Ну, це також прекрасно, насправді так кажучи. Це прям дуже красиво. Саме в цьому регіоні. Мені подобається. Ну що ж, але, на жаль, вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. В наступному відео ми вже продовжимо грати, ми побудуємо садибу, щоб швидше збільшувати свій вплив, тому що мені треба збільшувати вплив. На жаль, в нас нема можливості боротися з розбійниками і так далі. На жаль, чи на щастя. Через це ми трохи обмежені в своїх діях. Так, зараз перевірка сусіднього регіону свого першого. Ну, тут просто їжа тримається на двох завжди. Але ми завозимо. Ми потроху будемо завозити їжу. Головне, щоб гроші були на це. Давайте тут одразу в факторії повернемо щити вивозити. І все байдуже. Просто заробляйте як можете. Коротше, ще раз, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких ось тут на екрані, якщо хтось хоче також мене підтримати, донати по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором YouTube, підписки, вподобайки, коментарі і так далі, також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте. Блін, хотів би ще пограти, але потім ще дозаписую.